Українські моряки, які вже четвертий день в російському полоні, стали заручниками брудної гри Кремля. Це вже очевидно, це вже факт, в якому ніхто не сумнівається. Їм пророкують до 6 років російської тюрми за те, чого вони не могли зробити в принципі. Вітаю! Я Євген Плінський, і сьогодні в секретних матеріалах ми розбираємося, що відбувається з затриманими українськими моряками в окупованому Криму. Три наших військових кораблі йшли з одного українського порту в інший, виконуючи усі передбачені морським правом процедури. Але Росія чомусь вирішила, що Азов тепер їх море, і протока їх, і взагалі вони там тепер єдині господарі. Тож українські кораблі їм можна брати штурмом, стріляти по них та полонити наших військових. Взагалі ситуація абсурдна. Керченський суд, який захопила Росія у Криму, виносить вирок українським морякам, яким інкримінують порушення російського кордону там, де його ніколи не було. Як таке можливо? Та де шукати істину в цій заплутаній історії, яка призвела до введення воєнного стану? Розбираємось разом з вами.
Атака на українське судно відбулась 2 дні тому. Обидві сторони, і російська, і українська, намагалися скористатися цим випадком на свою користь.
25 ноября.
25 листопада київський режим створив загрозу міжнародному миру та безпеці.
Не готовими виявилися лише ті, кого затримали.
Командир військової частини 1728 після перетину державного кордону Російської Федерації візуально спостерігав кораблі Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Ну, вы знаете, привезли их в суд,
Привезли їх до зали суду. У суді користуватися телефоном не можна.
где там по телефону говорить нельзя. Потом управление ФСБ, где, ну, также не было возможности, потому что там телефоны даже у адвокатов забирают, они не могли ни с кем связываться.
Потім відвезли їх до управління ФСБ, де також не було можливості користуватись телефоном. Навіть у адвокатів відбирали. Ми не могли ні з ким зв'язатися, їх відправили до СІЗО. Там теж не можна користуватись телефоном, потрібен спецдозвіл.
Нельзя этого делать, там надо спецразрешение.
Робоче маневрування наших вояків може скінчитись для них 6 роками позбавлення волі за російськими законами, згідно статті 322 частини 3 Кримінального кодексу Російської Федерації, а саме незаконний перетин кордону.
Но это абсурдное обвинение на самом деле, потому что они являются
Це абсурдне звинувачення, адже вони являються діючими військовослужбовцями України і підпадають під дію Женевської конвенції.
военными, да, ВПС Украины. И их
Але для наших вояків це такі собі новини, адже російські суди не дуже квапляться чути позицію захисту.
обвинения в отношении них того, что они не военнопленные, а просто какая-то группа лиц на военных катерах.
Звинувачення на кшталт того, що вони не військовополонені, а якась група осіб на військових катерах – це абсурд.
Тож не виключено, що на наших очах сьогодні з'являються нові сакральні жертви Російської Федерації на манер Сенцова і Кольченко.
Можна скільки завгодно обговорювати версії того, що трапилось в морі. Але є чітко визначене морське право, згідно якого наші кораблі нічого не порушували. Як Росія все перекрутила, розбираємося далі.
Чому наші катери опинились саме в цих координатах? Та й що це були за катери?
Це були два малих броньованих артилерійських катери, які недавно стали до строю Військово-морських сил України, і морський буксир.
А причина появи наших суден біля російських берегів банальна – передислокація.
Іншого путі від Одеси до Маріуполя не існує. Тим більш, що ці катери є річковими і вони не можуть виходити далеко в відкрите море. Тому їх супроводжував буксир як страховка, і вони йшли в нейтральних водах, але вздовж узбережжя. Це стандартний маршрут для катерів такого класу.
За законом українським судам не заборонено рухатися цим маршрутом.
У нас є відомий вам договір про використання Азовського моря і Керченської протоки 2003 року, ратифікований обома державами. За ним військові судна, торговельні судна, військові судна, інші судна, які ходять під прапором України, що використовуються в некомерційних цілях, мають право проходити через Керченську протоку в Азовське море і назад в Чорне. Тобто право юридичне в Україні є, і ніхто його забрати не може.
Але ці закони успішно ігноруються Російською Федерацією.
Як наслідок окупації Кримського півострову, Російська Федерація зараз контролює обидва берега Керченської протоки, відповідно Керч і Тамань, побудували так званий Кримський міст і, відповідно, на жаль, фактично вони реально контролюють Керченську протоку на вхід і на вихід.
І ми знаємо, що Росія рахує Кримський мост стратегічним об'єктом і охороняє його всіми силами і засобами. І ми це побачили. Ми побачили і бойові вертольоти, і купу кораблів берегової охорони, і бойовий самоліт, літаки були підняті у повітря. І наші моряки залишилися сам на сам з цією військовою армадою, яка ганялася за ними по всій акваторії.
Звітуючи перед Верховною Радою, начальник Генштабу Віктор Муженко обмовився про те, що наші хлопці кидали запит до сторони окупанта на проходження Керченської протоки і дозволу на це не отримали.
На запит відповіді не надали. Повторний запит був здійснений о 4 годині 7 хвилин і в подальшому теж відповіді не надали.
Але командування кораблі до Керченського мосту тим не менш скерувало.
Кораблі почали виконувати подальше завдання, рухаючись визначеним курсом.
Тож бачимо, що українське командування не могло не знати про можливу реакцію росіян і свідомо штовхнуло наших вояків на цей крок.
Це і спровокувало дії Російської Федерації, а далі вже Росія діяла. Вони спровокували дії наших моряків для того, щоб кінцева мета цієї операції була захоплення, взяти в полон наших моряків як доказ агресії України проти Росії.
Більше того, експерти наполягають, що такі операції не проводяться без відома верховного головнокомандувача.
Я дуже сумніваюся, що начальник Генерального штабу або міністр оборони взяли на себе відповідальність, щоб здійснити таку операцію без повідомлення президенту України як верховному головнокомандуючому.
Тож виходить, що такий крок міг бути свідомою провокацією окупантів на агресивні дії, адже за твердженням експертів не було необхідності вести нові суда до Маріуполя ризикованим морським маршрутом.
Яка була оперативна чи стратегічна, чи тактична необхідність в прогоні цих катерів іменно морем? Бо два попередніх катери були перевезені трейлером, бойові катери. А не бойові судна, є судна забезпечення флоту, це пошуково-рятувальне судно «Донбас» та морський буксир, вони пройшли Керченською протокою, але ж вони не бойові.
Але ж для чого це робити? Однією з цілей такої масштабної гри міг бути військовий стан терміном на 60 днів по всій країні, який змінив би строк виборів.
В зв'язку з цим запропонувати Президенту України ввести воєнний стан в Україні строком на 60 діб.
Але президент сам пом'якшив свої умови, тож найгірше, що загрожує країні, це 30 днів особливого режиму існування, та й те лише в окремих областях. Тож скористатися цим шансом у влади не вийшло.
Я вніс новий проект указу, в якому термін дії воєнного стану буде скорочений до 30 діб.
Росіяни внаслідок цих подій отримали трофейну техніку,
Українські моряки причалюють до російського берега.
а також поповнили фонд полонених за рахунок наших хлопців.
Я думаю, що Російська Федерація залишить це як докази агресії України проти Росії. Хлопців, мабуть, засудять так же, як Сенцова. Вони зараз отримують статтю десь тероризм, там, і термін ув'язнення буде, не самий малий.
Але родини українських солдат, які вже сьогодні зі своїх кишень сплачують гроші адвокатам, що захищають інтереси наших воїнів на території окупанта, все ж сподіваються, що їхніх синів та чоловіків українські чиновники не покинуть.
Поки оплачувати буде родина.
Пока будет оплачивать семья. Там у нас соглашение с семьями, то есть у меня соглашение и с супругой, и с самим моим подзащитным.
В нас договори з родинами. В мене договір з дружиною і з самим підзахисним.
Ситуація відверто складна, адже 24 українських моряки перебувають в справжньому військовому полоні. Визволення їх – справа честі для української влади, яка має показати, що за кожним, хто став на захист країни, стоїть вся держава. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.